У Пирятинському ліцеї завершено ремонтні роботи у новій класній кімнаті. Клас облаштовано завдяки тісній співпраці з відділом освіти та батьківським колективом. Ще місяць тому кипіла робота з облаштування класної кімнати. Техприміщення переобладнували в навчальний клас для дев'ятнадцяти учнів п'ятого В. Гроші на будівельні матеріали виділив відділ освіти. Роботи виконували працівники господарчої групи ліцею. А от коли справа дійшла до оздоблювальних робіт, то ремонт призупинився. Далі долучилися батьки.
Коли першого вересня ми прийшли сюди в ці стіни і якби дізналися за ту подію, що наші класи діляться, ми прийняли це з радістю, тому що дев'ятнадцять чоловік і тридцять і сорок у класі – це є велика різниця. Зайшовши в стіни класу, клас гарний, але він маленький для наших діток. І завдяки керівництву ліцею, до якого ми звернулися з таким от предложенням, що дайте нам більший клас, на зустріч нам пішли відразу, можу сказати. І зразу ми почали думати, і слава тобі, Господі, що от е, є біля нас велика круча така, і батьки нам посовітували, от зверніться до такого, як Тумаян Сергій Чолоєвич. Він це така людина великої душі, яка піде вам на зустріч. Він пройметься вашою проблемою. Буквально десь, ну не повірите, на другий день, на другий, на третій день е, біля нас вже був Сергій Чолоєвич. Пройшов по ліцею, подивився на клас, він багато не говорив. Коли він вийшов уже з ліцею, і рішення було, рішення було вже прийняте. Він сказав, так, дійсно, я вам допоможу.
За рахунок мецената придбано двері, шпалери, багети, плінтуси та освітлювальні лампи. Всі оздоблювальні роботи виконали батьки самостійно за вихідні.
Хорошо, очень качественно сделали, молодцы родители. Мне очень приятно, что у меня есть такая возможность помочь людям. Мне обратились родители э, с ремонтом школы, и я даже не задумывая э, сказал, что я вам помогу, потому что у меня есть возможность э, это сделать. Мне очень приятно, что дети наши будут учиться в хороших условиях, потому что дети – это наше будущее. Мы должны для них сделать все, что в наших силах.
Протягом тижня в нову класну кімнату будуть встановлені меблі і п'ятикласники зможуть навчатися у більш просторому приміщенні.
Ви відремонтували наш клас, і ми тепер будемо добре, добре вчитися в ньому на самі десятки.
О! Так що дев'ятки не проходять, правильно.
В ліцеї вже повністю завершені ремонтні роботи. Керівництво закладу прагне створити максимально комфортні умови, щоб діти отримували якісну освіту.
Я дуже горда тим, що ліцей на сьогодні має такий прекрасний вигляд. Співпраця з батьками, яку, про яку ми можемо сьогодні говорити і говоримо дуже багато, вийшла на новий якісний рівень. Батьки підтримують нас абсолютно в усьому. Я хочу подякувати за величезну підтримку голові районної державної адміністрації Олегу Євгеновичу Кучі. Саме за його сприяння були знайдені кошти і проведені великі ремонтні роботи в актовій залі Пирятинського ліцею. Поставлено вісім прекрасних вікон, а також два вікна у вестибюлі ліцею. Нас завжди підтримує відділ освіти Андрійчук Раїса Анатоліївна. Велика вдячність всім, хто нам допомагає, хто нас підтримує. І я думаю, що і надалі Пирятинський ліцей буде процвітати, набирати величезних обертів, іти вперед.